Ну і починаємо ми так само з Кубку. Найцікавіше протистояння однієї восьмої фіналу Кубка України. Це, безперечно, протистояння чинного володаря Кубка України, це київського «Динамо» і львівських «Карпат», які завжди дуже самовіддано виступають якраз у цьому турнірі. Перша серія двоматчевої дуелі відбулася у Львові вчора. І, незважаючи на анонси, Сергій Ребров привіз до Львова оптимальний склад. Дуже багато основних футболістів зіграло у цьому поєдинку. І як відбувалися події у матеріалі Віталія Звєрова.
Гусєв, Рибка, Данило Сілва, Беланда, Ленс та Хачеріді. Анонсований Ігорем Суркісом динамівський склад сюрприз у Львові так і не побачили.
Я сюда привез людей, которые э, должны были биться, должны были играть за честь «Динамо». И играют те, которые здоровы, те, которые на данный момент лучше. Поэтому я поставил тот состав, который был оптимальный на данный момент.
Команді Реброва вже наступного тижня грати і проти Стяуа, і проти Шахтаря. Тут не до експериментів. Основу награвати потрібно. З перших хвилин кияни грали широко, максимально задіюючи фланги. Подачі та довгі закидання в бік Теодорчика змушували оборону Карпат щільно опікати високого поляка. Цю стратегію вже на четвертій хвилині розкусив досвідчений Гусєв. Атаку флангом Олег звично завершував подачею, але не на єдиного номінального форварда, а на забутого Костевичем Ленса. Нідерландець в дотик перевів на Теодорчика, а польський нападник продемонстрував, що означає вираз «форвард карного майданчика».
Сейчас как-то чувствуется, что первые десять-пятнадцать минут чуть провалили. Не знаю почему, так как-то тактически. М, Динамо, ну, хорошо нас начало так прессинговать, атаковать. Много стали моментов э, создавать. Ну, не моментов, а таких навесов. То есть ощущалось такое напряжение в нашей штрафной. Вот. И один из моментов, к сожалению, так не выдержали, пропустили.
Карпати закрилися у захисті. Сидорчук, Макаренко та Беланда почали стріляти з відстані. Єдиний момент першого тайму від Карпат – спроба Сергійчука силою пробити Рибку. Одна із причин надійної гри киян у захисті – повернення Хачеріді.
Я лично я заметил это из трибун, когда я смотрел, наблюдал за ребятами. И, во-первых, начали больше мяч держать, не начали бить его просто так. Это э, за- нам да- задача, это нам Сергей Ребров нам сказал, что катай мяч, держи мяч. Ну, вот у нас, я вижу, намного лучше получается мяч держать.
Карпатам треба були зміни. Перша вимушена і неприємна. Костевич у підкаті смикнув м'яз і одразу попросив заміну. Тепер захисник може пропустити матч молодіжної збірної проти Німеччини. Зміна друга – вихід на поле Голодюка. Він миттєво вімкнувся в гру і почав стріляти зі штрафного із гри. Пластун на правах капітана намагався повести партнерів за собою. Про важливість стандартів для нинішніх Карпат говорять хоча б три голи Балажиця у цьому чемпіонаті.
Стандарты, как бы пытаемся много работать над стандартами на тренировках.
Грег в прошлых играх уже достаточно голов забил. Сегодня я мог забить, но не забил.
Карпати підзабули про захист, і Калитвинцев узявся створювати для Сидорчука та Теодорчика. Зупинити Владислава було майже неможливо. Однак не промахи підопічних найбільше засмутили Реброва. В ігровому епізоді наприкінці матчу основний лівий захисник Макаренко невдало приземлився і пошкодив ахіл. Можливі терміни повернення після гри тренер називати не наважився. Не було радості й на обличчі футболістів Карпат. І справа тут не лише в програному матчі. Цю поразку львів'яни ще мають шанс виправити, чого не скажеш про втрату трьох залікових балів чемпіонату, відібраних у команди рішенням контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу.